Вітаю вас ще раз. У мене вже другий рейс пішов. І вчора я вам показував ту аварію. От в мене вже пробіг двадцять п'ять п'ятсот сімдесят три. Вчора я вам показував ту аварію, і за тою аварію, там, ну, типу, пробка була велика на цьому. Звичайно, я не встиг доїхати до місця розгрузки. Тому зараз я стою от собі на паркінгу. У мене там ще до місця якийсь там е, цей сто з чимось кілометрів, от, але нині тільки початок субота, типу ранок. Тобто мені ще часу дофіга. Я зараз попробую відповісти на питання про навігатор, там мене питали, я вам його покажу. І заодно ще по їді вам розкажу, покажу. Трохи закуплявся в Німеччині. Покажу вам їду. От, наприклад, дивіться. Солодкі я не дуже люблю, я хаваю, купляю от такі от вафельки. Маю таку і вдома вафельницю, але ну, в дорозі не виходить нею жарити, там ця хрень вона досить багато ватт має, тому типу, перехідник мій на двісті двадцять вольт, вона типу не хоче на ній працювати. Води я собі беру в Польщі завжди пачку, кожен раз іншої, е, іншого смаку я маю на увазі. От така от вода, Живіт Здруй вона називається. Це типу мінеральна негазована вода, але вона має легенький присмак, от даний час малини. От я маю її тут ще п'ять пачок, типу я собі беру шість, в пачку шість штук. Е, дальше. Дальше, от в Німеччині є такий картофельний славнозвісний салат. В даний час мені така штука підвернулася, я такого ще навіть не бачив. Це типу той же картофельний салат, але як ви бачите, це типу по-нашому деруни. Пляцки стертої бульби такі так звані. От, і вони теж в тому самому майонезі. От я собі таку пачечку купив, їх можна розігріти. Вот, що ще? Как би в Німеччині їда дешева, от я заїхав в один магазин, от тут в мене салат стоїть з канапкою, якщо ви бачите, от я вам зараз покажу салат. Заїжджайте в магазин, і там, коротше, там так пише е, салатний бар, коротше говоря. Там стоять отакі от пачки пластмасові, і там є все, що хочеш, коротше. Ти собі набираєш, і там дев'яносто дев'ять центів за сто грам. То я не пам'ятаю, скільки я за це заплатив, бо я там ще там дещо купляв, от, але факт остається фактом. Я собі вибрав, там от були таке щось типу пельменів, тортілеті. Ну, правда, у них нема всередині м'яса, от. Потім там було таке, от, як ви бачите, кусочками це м'ясо, таке, як на кебаб. І отут салат, перець з сиром, там з ковбаскою, чи то шинка, точніше. Вот. Воно там вийшло пару копійок. Ну, типу, навіть на наші, ну, на гривні переводити, то, звісно, хер не знає. Там зараз тим, тою гривнею хер поймеш, да? Так само от в Польщі я собі беру отаке, от, правда, цей борщ я взяв перший раз в такій от пачці. Тут густого, походу... Ой, блін, то ж треба було б ще порозливати.
Так, повтирав я той борщ, ну блін, що зробиш, руки зі сраки ростуть. Е, на кухні, как би, я не, не очень. Дальше, зараз я постараюсь пересунутись трохи далі, то я вже трохи похавав. Вже не хочу. Ще такий прикол, ну типа в Україні таке я не бачив взагалі, ну але це таке, типа, маслянка, це якби. Блін, як же ж то перекласти? Ой. Коротше, це типа йогурта. Таке шоколадне. У них взагалі тут вони практикують деякі такі смаки, які. Ну, коротше, є багато чого такого, що в нас немає. От, блін, бо що дістати звідси. От такий от йогурт, коротше, в Німеччині я купив. Це ананас з кокосом. Ну, було мені інтересно, бо я ж такого смаку, в принципі, навіть і не чув, і, і навіть собі не представляв, що від нього чекати. От. Ну, по суті, скажу вам, що може ви вже пробували, може я вже просто відстав в Україні, рідко буваю, може в Україні вже таке теж є, але скажу вам, що на смак воно мені нагадувало, як то домашнє скисле молоко. От не знаю чому, але реально в мене така асоціація. Домашнє скисле молоко. Такий от смак той такий. Не то, що воно там якесь там жирне сильно. Ні, такий як обичний йогурт, такий от. Просто якщо так собі, от я їхав, мені так, знаєте, як то робити нема чого, починаєш видумувати всяку хрень, думати, то просто так собі починаєш думати, може вони в натурі просто взяли то домашнє молоко, побачили, що той от такий смак виходить. Ну і так собі цей. Так. Таке я вам показував, по-моєму, точно не пам'ятаю, але все-таки. Є от така зупа, це польська така фірма, вони отакі от роблять. Але от той борщ я вам показував, тільки що, що я порозливав, значить той борщ, він всередині тільки рідкий, там нема взагалі густого. Я от його взяв перший раз, я того не знав. Ну, попити б можна теж. Оця вже ж зубка, оці зубки такі, от такої фірми. Зараз я маю ще інші, я вам покажу різні варіанти. Значить, та зубка, вона є різна. От я взяв три, в принципі, нам хватить. То є зубка гуляшова, то є зубка печаркова. Зараз я все поясню. Блін. І то є журик. Значить, ну, журик — це польська страва, думаю, всі знаєте, це такий білий борщ, кваснуватий трохи, там в нього входить варене яйце, кобаса, і він такий на такому квашеному буряку, типу, зроблений, білому, кормовому. І він такий має свій смак такий квасненький. Ну, я таке люблю. Далі. Це зупа гуляшова. Гуляшова — це гуляш, знаєте, що м'ясо. Ну і вона, соответственно, от, з важивами і тим ланким. Коротше, знаєш, тим'янким, о. Знаєш, що означає, тяжко прочитати. Коротше, це важиве, це означає різні трави, а тим'яник це типа, ну, тим'ян, трава. Тоже.
Так, далі. Це зупа печаркова з м'ясом віпшовим. Це типа печаркова, ну це, як я думаю, розумієте, що це печериці, печарки, от вони знизу там навіть є намальовані. А з м'ясом віпшовим це типа з м'ясом свинини. Вепш то типа свиня. Ну і м'ясо. О, значить, вона просто виливається, вона реально є така, що вона там має в собі тут м'ясо, якусь там картопельку. Звичайно, невеликих розмірів, така більш-менш дрібніша, але така, що під зуб попадає, тобто там не так, щоб там просто умовно. Далі зустрів я був минулий курс під сам кінець, вже останній в'їзд, і коли вже їхав разом до Польщі з одним чуваком старшим. От, і він мені нарадив таку штуку, що він от возить їду, не так, як я. От він, і оцей раз я вже взяв з собою щось подібне, попробував, зараз покажу вам, як це виглядає. Значить, робить страву, практично любу страву, вдома готують. І тоді вони її типу як законсервовують. От дивіться, оце є плов. У мене я цей раз взяв на пробу, не знаю, ну типу раз я вже пробував його, їв, все good. Значить, що це мається на увазі? От ви готуєте простий в домашніх умовах самий обичний плов. Так само я тут ще взяв гречку, теж з м'ясом. Ну, типу, вся ситуація все та сама. Ну, так само маю ще помідори квашені, не знаю, не дуже видно, напевно. Такі в пачках я знайшов в Україні, взяв, бо типу тут, до речі, з помідорами тут взагалі в Європі проблема. Тут ви помідорів не знайдете ніяких, ні квашених, ні маринованих. Ну, тільки свіжі, звичайно. От, і цей, і, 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 що я маю на увазі? Ну і значить. М-м- Бляха, забув, що хотів сказати. Ага, значить, берете ви то. Як то робиться то блюдо? Ну, готуєте обичний, так, обичний плов. Далі. Далі. Обичний плов. Банки робите як от консервація на зиму. Тобто там ошпарюєте. Е, ну, він брав банки, і я такі самі використовував, ті, що йдуть на закрутку, тобто не ключом це закручувати по старовинному виді, а такі, що мають різьбу зверху і кришку. Зараз в магазинах того купа на різний вкус і цвіт. Тому, тому цей, тому з тим якби проблем бути не повинно. От. І собі закрутив, закрив на вакуум, пізніше відкриваєте і цей, і воно досить воно таке, ну, коротше, свіже, домашнє, ну, типу, вкинув, розігрів, все, воно бомба. І воно стоїть, він каже, ну як, каже, то, що воно сухе, от друга страва вона не має, от як знаєте, закривають на зиму, закривають щось таке, що має рідкі салати там, то, соответственно, воно рідке, мокре, і ви в тому не будете, ну, типу, воно довго не постоїть, типу, зиму воно не простоїть, воно вистрілить. Але два-три тижні воно стоїть, соответственно, нас і то інтересує, два-три тижні. І от я собі відкрив той плов, розігрів, і перше, навіть його холодним їв, ну, все рівно то є, розумієте, в дорозі рис зварити, то, звісно, що я зварити можу. Але от м'ясо приготувати можу, але, по-перше, нема часу, по-друге, коли маєш той вихідний, хочеться відпочити. То я вже розказував, тому ну якось взагалі не хочеться того робити.
Тому от така от ситуація. Зараз от стою так, думаю, що то вам ще таке показати. А, прикол получився. Заїхав я в магазин, в Польщі забув купити, бляха, води. Забув, бо я перед, коли приїжджав в Польщу, я ті п'ятилітрові свої баклажки повикидав, у мене на них всіх пообривалися ручки. А бокова, тут збоку є така каністра на воду на двадцять літрів. Значить, я туди води набрав, але поперед, або попередній водій, який, от, бо там типу мав їхати, їздити на цій машині попередній водій, інший пацан, такий поляк, він буквально на ній виїхав один рейс, начудив там діло, коротше, його зразу вернули, тому його їзда закінчилась. Але або то він налив в, ту, в той бак якогось мила, або то просто там кришка ця, там в кришці мило таке, от спеціально, звичайно, щоб руки мити, або воно десь пропускає. Ну суть в тому, що там є мило і, і та вода з милом. Бо я от нині пробував, коли в Польщу приїхав, я її керхером всередину вимив. Сильно так добре вимив, воно все стекло. Потім я знову воду заливав, зливав, воду заливав, зливав. І от зараз я от вчора, ну, вночі я приїхав на заправку, там був цей кран з водою, і він був вільний, там ніхто не стояв. Я собі заїхав і десь літрів з десять залив води, звичайно. І хоч зараз не є дуже тепло, типу там було і мінус, але вода так зразу не замерзне. І, відповідно, я дуже тим не переймаюсь, бачу, що пацани ще возять, то і я собі набрав. Ну і зараз от плюс п'ять, тобто ясно, що вода, навіть якщо б чуть підмерзла, вона зразу розмерзнеться. Ось, і до чого я вів? Коротше, купив я п'ятилітрову баклажку, прийшлось купити, як ви можете прочитати, от того слово червоними буквами. Це означає, що вона дистильована. От, ну іншої в магазині не було, якби то, наскільки я знаю, нічого в тому страшного нема, пити її можна. Просто вона відчищена від всіх солей, і вона на смак, ну, ніяка, просто як траву жувати. Там ні, навіть трава якийсь смак має, вона ніякого. Ось, ту каністру. Ну, коротше, нині зранку, думаю, помию нею лице. Ну, лице мити то ніби обично, нічого надзвичайного. Я раніше ще в неї заливав оцет з водою, щоб воно там помилося. Ось. І воно якби промилося, той ніби оцет чути, ну запах оцту зразу чути. Ось, я взяв, думаю, почищу зуби. Я тільки, ну, типу, як би, думаю, то не настільки вже небезпечно, навіть якщо там трошки того мила є. Ну і реально чую, що є трошки того мила. Смак зразу на, на язику зразу відчувається. От, тому я вже, якби, лишив її той бак і наразі я ним тільки, тільки миюсь. Ну вже буде більше весна, то вже тоді я його відмию до кінця. Мушу я ще щось придумати, щось таке питєве спіртом, напевно, водкою його буду мити, то є таке, що воно реально має і ту дезінфекцію провести і має, якби не буде небезпечним для вживання. Ну бо мила напитися, самі розумієте, їсти, варити на ньому хріново, а воду возити за собою не хочеться, бо місця і так не настільки багато, щоб ще тут возити ці пляшки за собою. От, вигулюють песика. Німаки.
От. Що ще? Та ніби і все, вже от холодніше є. Цілий час приходиться сидіти на вебасті, тому цілий час кожних декілька годин треба машину на півгодини заводити. От в мене вже вона сорок п'ять минут рохкає. Бо, бо акумулятор сяде і буде біда. Ну, у мене другий заряджений, як би стоїть на запас, але тим не менше, ніби все рівно треба заводити. Ну і нафіг його ще переставляти в таку дубаріну, там і дощ падає, і, і вітер такий дує, що, блін, повний капець, коротше. От такое. Е, вітаю! Зараз неділя, я готую собі обід, і я просто не міг вам не показати одного прикола. Я вам показував, що я купив собі отаку от фігню в Німеччині, я думав, що це деруни. От, але я ніколи в житті не міг подумати, що це натерта бульба, приготовлена якраз до дерунів. Тобто зараз це виглядає ось так. Я розігрів пательню, налив олії, сковорідку. І цей, і, і жарю деруни. Ну, мене це, якщо чесно, втішило. Мені зовсім не, не дуже мені подобалась тема, то що вони в магазині, напевно, якісь там фабрикати. Але то, що це натерта бульба і, і собі готують деруни, це досить прикольно. Це, тобто я зараз їх зажарю, вони будуть, ну, типу, як би то правильно виразитися, як домашні будуть, я їх, коротше, ну, типу, вдома приготував. Ну, то, що в мене сковородка така, блін, хрінова, м'яко кажучи. Сильно воно в мене все прилипає. Хоч і олію я наливаю нормально, і розігрів я її перед тим, як то все почав робити. Но все рівно воно прилипає. Ось. Ну, посмотрим, що з того вийде. Але наразі воно мене сильно тішить. Я то витягнув, думав, думав, загрію собі зараз там гречку нормально і, точніше, ну та, і до неї добавлю собі там цього. Якийсь дерунчик один підігрію пізніше. А то оказалося, що я можу собі нормально деруни замутити. От. Не знаю, чи вони в мене вийде, звісно. Сковородка моя надії не внушає. Але попробувати, звісно, треба. От. Тому я і пробую. А що з того вийде, то вийде. Ось.